Постій, прискорвий вражий сину, зо мною перше розплатись. От за душу, як зловичину, ось лиш тільки завертись. Отак за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагоріла в пазусі гадюку, що ж потім і зробила муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, і по столі чорт мав у тебе, кишені пусто, аж гуло. Чи знав ти, що таке і гроші, мав би сматні одні голоші, і тільки слава, що в штанах. Та й те порвалось і побилось, аж глянуть сором, так світилось, свитина вся була в латках. Чи ж я тобі та не годила? Хіба ріжнати захотів? Десь вража мати підкосила б, щоб хирий тут та не сидів. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець католик, гульвіса, пакосник, пристидкий, нікчемний злодій єретик. За кучму всю твою велику, як дам ляща тобі я в пику, то тут тебе лисний чорт і очі видеру із лоба. Тобі, диявольська худоба, трясеся, мов зимою хорт. Мандруй до сатани з рогами, щоб тобі приснився біс з твоїми сучими синами, щоб враг побрав усіх гульвіс, щоб ні горіли, ні боліли, на чистому, щоб поколіли, щоб ні остався, ні чоловік, щоб доброї не знали долі, були би з вами злиї болі, щоб ви шаталися повік.